Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні розбираємо дієслово SER – бути в минулому часі. Дієслово SER – це перекладається як бути, також є ще дієслово estar, яке теж перекладається як бути і являтися. Яка різниця між дієсловом SER та estar та в яких ситуаціях вони вживаються, ви можете переглянути під десь тут в цьому відео. А сьогодні розглянемо тільки дієслово SER в минулому часі в претериту перфейту, в минулому завершеному та в претериту імперфейту в минулому незавершеному часі. В португальській мові є два основних минулих часи – це претериту перфейту і претериту імперфейту. Різниця між ними то, що претериту перфейту – це минулий завершений, і він передає дію, яка завершилась. Тобто за допомогою претериту перфейту ми, ми говоримо про дію, яка була в минулому і вона була завершена. В претериту імперфейту ми просто говоримо про дію, яка була в минулому або протягом якогось часу, но не вказуємо на її завершеність. Як же ж відмінюється дієслово SER в минулих часах? Почнемо з претериту перфейту, тобто минулого завершеного. Eu fui, тобто я був. Tu foste, ти був. Ele, ela, você foi. Тобто він, вона, ви, ввічлива форма você, був. Nós fomos, ми були. Eles foram, вони були. І претериту імперфейт, тобто минулий незавершений, так? Eu era, тобто я був протягом якогось часу. Факту завершеності немає, просто я був, так? Tu eras, ти був. Ele, ela, você era. Зверніть увагу, що eu, перша особа, і ele, ela, você мають одинакову дієвідміну. Це нам спрощує деякі, в деякому роді вивчення цього часу, тому що ми будемо говорити однакове слово, просто додавати займенник або eu, або ele, або ela, або você, так? Але використовуємо одне слово era. Nós éramos, тобто ми були. Eles eram, тобто вони були. Для того, щоб краще зрозуміти різницю між претериту перфейту, претериту імперфейту випадку дієслова SER, давайте розглянемо такий приклад. Até aos nove anos o João era sportinguista. До дев'яти років Жоао був за Спортінг, так? Він був фанатом Спортінгу, можна сказати. Тобто até aos nove anos, тобто до дев'яти років. До дев'яти років пройшов якийсь час, тому ми використовуємо незавершений е, претериту імперфейту, незавершений час era. João era. Або інший приклад. O João foi sportinguista. Тобто ми не знаємо, скільки часу він був, який час. Ми просто кажемо факт, що він був. Так? O João foi. Жоао був. Тому що Жоао третя особа і Жоао foi sportinguista. Жоао був за Спортінг, але неважливо, скільки часу, просто він за Спортінг.
Давайте розберемо ось такий приклад з пісні.
O início foi contigo, eu sempre fui sincero. Tu dizes que não mudaste, duvido.
O início foi contigo, тобто початок був з тобою. O início, тобто хто? Він початок, foi contigo, тобто третя особа foi. Але eu sempre fui sincero, тобто я завжди, eu fui, тобто тут же fui, бачимо, так? Eu sempre fui sincero, я завжди був щирим, тобто він був щирим, певно, в стосунках, тому що тут співається пісня про стосунків. Eu sempre fui sincero, тобто факт того, що я був щирим. Або ще один приклад з пісні Тоні Корейра Foi amor, foi amor.
Foi amor, foi amor, nunca digas que não foi.
Foi amor, foi amor, nunca digas que não foi. Тобто було кохання, було кохання, і ніколи не кажи, що це не так, тобто що його не було, não foi, так. Foi amor, тобто хто любов, foi, тобто була, була любов, була любов, nunca, ніколи, digas que não foi, ніколи не кажи, що її не було. Тобто сам факт того він передає, що любов була, і не кажи йому, що її не було. Або ось такий приклад. Não éramos as piores quando perdemos cinco um. Тобто não éramos, тобто ми не були гіршими, коли програвали. Тобто, говориться, програвали, мається на увазі якийсь відрізок часу. Тому використовується претериту imperfeito, тобто минулий незавершений. Não éramos. Não éramos as piores quando perdemos cinco um. Perdemos – це програвати або втрачати, від дієслова perder, так? Втрачати або програвати, perdemos. Або загубити щось. Como também não somos as melhores por ganharmos agora. Тобто так само, як ми не є найкращими, não somos, то від дієслова ser в теперішньому часі, não somos as melhores por ganharmos agora. Навіть виграючи зараз, ми також не найкращі. Тобто мається на увазі, що це гра, і ну, не можна сказати, що ми найкращі. Тобто колись, інколи можемо бути хорошими гравцями, інколи <laughs> не хорошими, колись вигравати, колись програвати. Тобто це все змінне, так.